Доброго дня, всіх вітаю. Маю запитання стосовно Proof of Funds для Study Permit. Скільки точно показувати, які і чиї рахунки підходять, чи є вимоги до терміну і скільки і коли гроші прийняті на ці рахунки? І третє запитання, чи є виключення з цієї вимоги для CUAET, або які варіанти можливі, якщо на рахунку немає такої суми? Мене звати Марина Гарві, я канадський ліцензований імміграційний консультант, директор канадської освітньої агенції Marcus Canada. Відповідаю на ваші запитання. Перше було це скільки точно показувати на рахунку. Ця відповідь складається з формули. Формула складається з декілька составних. Перше, це залежить, скільки коштує навчання в вашому вузі. Це може відрізнятися від провінції, чи може відрізнятися від коледжу, університету. Також це може відрізнятися, чи ви маєте якусь scholarship. Тобто в нашій формулі ми беремо, наприклад, A – це скільки коштує навчання. Якщо ви маєте в вашому Letter of Acceptance, в якому написано, що ваше навчання коштує вісімнадцять тисяч канадських доларів на рік, або десять тисяч доларів на рік, або воно коштує тридцять п'ять, а вам дають scholarship двадцять п'ять і total це десять, то за перший показник ми беремо, тобто за цей A в нашій формулі, ми беремо, скільки коштує ваше навчання. Це перші дані в нашому з вами порівнянні. Наступне, скільки буде коштувати житло. Якщо мова йдеться про студента, який проживає і приїхав в Канаду по програмі CUAET, тобто проживає з батьками, тоді ви можете показати, що в студента особисто не буде ніяких розходів на проживання, на accommodation. Що для цього потрібно показати? Тобто ви показуєте ваш tenancy agreement, ви показуєте заробітну платню батьків, тобто T чотири, pay stub и, даєте letter of employment і додаєте letter of explanation, показуючи, що у вашої дитини не буде ніяких розходів на проживання. Або якщо ваша дитина вступила в вуз, який знаходиться в іншому місці, і у вас буде студентська резиденція, то ви повинні мати кошти і показати, що ви будете сплачувати цю резиденцію. Тоді в нашій формулі під літерою B, тобто друга позначка, це буде скільки коштує проживання студента. І третій показник C – це буде інші виплати, інші розходи і гроші на рахунку. Тобто цю формулу ми вичисляємо з вами наступним чином. Цифра C – це те, на що вказує імміграційний сайт. Тобто, якщо ви підете на офіційний сайт і почитаєте Proof of Funds, там написано: немає виключення. Це повинно бути завжди і для всіх. Якщо ви приїхали по програмі CUAET, це не означає, що ви виключені з того, щоб подавати Proof of Funds. Але у вас можуть бути деякі маленькі поблажки. Давайте розберемося з цим. Тобто, А изначально за цю формулу A plus B plus C дорівнює скільки ж треба показати коштів, ми рахуємо. Тобто A – скільки стоїть ваше навчання, B – скільки стоїть проживання, воно буде, може бути zero, а може бути дванадцять тисяч, а може бути інша сума на рік. Тобто ми беремо кошти за перший рік, не за всі чотири роки, наприклад, якщо ви вступили до бакалавра, а тільки за перший рік. І якщо для, для вас були надані якісь стипендії, якісь е, інші фонди, або вам дали Domestic Student Visa програмою CUAET, це все входить в літеру A. Но це не означає, що в нас в нашому рівнянні немає B і немає C. Тобто ви повинні все ж таки дотримуватись цього порівняння. Тобто A plus B plus C, де в якому A в нас кошти, які ви повинні заплатити в, за навчання тільки, B – це скільки коштує проживання студента, і C – це та вимога імміграційного сайту, яку ви бачите до суми, яку вони надають. Давайте подивимося з вами разом. Тут є дуже такий перелік, як повинно виглядати. І якщо у вас навчається один студент, тобто одна дитина йде до вузу, ви повинні показати зараз те, що показує нам All Provinces Territory except Quebec, да, тобто це стосується всіх, окрім Quebec, двадцять дві тисячі вісімсот дев'яносто п'ять. Тобто це та сума, яку ви повинні мати на рахунку в банку до того, що ви ще повинні сплатити A і показати, що у вас ще є B. Тобто ці двадцять дві тисячі – це додатково цих вимог. А що робити, якщо і цих коштів немає? Якщо ви не маєте цих коштів, ви повинні зрозуміти, що на вас може бути це ризиковано подавати на Study Permit, і ви можете отримати відмову. Так, за ненаявністю або недостатністю фінансування. Якщо коштів немає, але вони в дорозі, наприклад, зараз вас немає, але ви можете сплачувати і отримувати студента в Канаді за рахунок того, що ви маєте зарплатню, наприклад, тобто вам фінансово ви спроможні сплачувати всі розходи, але ви не маєте savings account. Ви можете надати letter of explanation, тобто пояснити офіцеру: офіцер, дивіться, ми сплатили перший рік там вісімнадцять тисяч, чи ми сплатили перший семестр стільки-то, такі-то, тобто ви відповіли на A. Далі ви кажете про B, що проживання в нас буде коштувати стільки, от ми його заплатили. Або воно нічого не коштує, тому що ми платимо rent за квартиру, там три тисячі на всю сім'ю, і студент проживає безкоштовно, і коли він буде навчатися, він теж не буде нічого сплачувати. Не лишайте це, щоб офіцер сидів сам і додумав, а, Вони проживають в Торонто, студент буде навчатися в Seneca College, то, напевно, він буде проживати з батьками, і, напевно, він буде майже їздити кожного дня в цей коледж, до нього недалеко. Не лишайте, щоб офіцер сам це додумував. Розпишіть це. Студент буде проживати в вашому будинку, в вашій квартирі, коли він буде навчатися, і тому коштів окремих на його проживання у вас немає. Це ви повинні це пояснити і додати документи, показати, що ви сплачуєте rent, за якою адресою і так далі. І наступне, якщо ви, і майже актуально для всіх, хто працює в Канаді, дуже важко назбирати ці savings кошти, які там двадцять дві чи більше тисячі. Тому що більшість людей в Канаді, які тут працює, ну, чесно кажучи, живуть від зарплати до зарплати, як, як то кажуть. І якщо ви не можете показати і у вас немає на рахунку savings, ви повинні пояснити офіцеру, як ви, якщо ви сплатили перший семестр, за який рахунок ви сплатите другий семестр. Ви повинні показати вашу заробітну платню, що її вистачає, що ви зараз сплатили за чотири перших чотири місяці навчання, тому що тривалість семестра в Канаді це чотири місяці, а не шість, як то було в Україні. Тому ви показуєте, от ми сплатили за перший семестр стільки-то коштів, за наступний семестр у нас сплата, дедлайн, наприклад, там такого-то місяця, в такому-то місяцю ми будемо мати ці кошти, і звідки ми їх візьмемо. Чи ви назбираєте з вашої зарплати, чи, чи може хтось вам, не знаю, може у вас в Україні є кошти. Тобто ви повинні це пояснити. Але навіть якщо ви це пояснили, це не означає, що офіцер повинен прийняти це пояснення і дати вам study permit, і дати вам якесь exception, тобто виключення з вимоги надати ці фонди. А це ризик для вас, і ви повинні його, ну, усвідомлювати. Але я розумію, що не всі можуть і не всі спроможні показати ці двадцять тисяч на топ, сплатити навчання і інші кошти, і ще показати двадцять, двадцять дві тисячі вісімсот дев'яносто п'ять, тобто майже двадцять три тисячі на рахунку. Але ви можете спробувати. Но, як я вже казала, це є ризик і це на розсуд візового офіцеру, який буде виносити рішення по вашій study permit аплікації. Тобто, якщо ви зможете довести, що ви можете утримувати студента і сплачувати ці fees, то може офіцер і винесе вам позитивне рішення. Далі, які рахунки, хто може показувати рахунки і так далі. Давайте назвемо цю людину спонсор. Хто може бути спонсором для студента по навчанню в Канаді? Це можуть бути, ну, сам студент, який може працювати і мати якісь кошти. Тобто це може бути банківський рахунок в Канаді на ім'я студента, це може бути збір на банківських рахунків, наприклад, там п'ять тисяч студента на рахунку, там десять тисяч у тата, десять тисяч у мами на канадських рахунках. І, наприклад, ви, може, ви маєте якісь кошти на українських чи не канадських інших, в інших країнах ви маєте якісь рахунки і маєте.
Тобто всі ці рахунки можна об'єднати, показати суму цих рахунків, розписати в letter of explanation, що банк назва така-та, рахунок number такий-та, коштів, наприклад, в євро стільки-то, це еквівалент Canadian dollar стільки-то, рахунок такий-то в банк, в українському банку, в гривні стільки-то, еквівалент канадському долару стільки-то, і таким чином набрати собі необхідну суму. Також спонсорами можуть виступати треті особи, наприклад, якісь організації, які можуть допомогти сплачувати або частково, або повністю сплачувати студенту. Від них потрібно теж якийсь супровід letter, і ви повинні якось пояснити, якщо за вас сплачує організація, на що їм потрібно за вас сплачувати. Чи може це в рамках якогось підтримки молодих та талановитих студентів, чи може це організація, яка зацікавлена в тому, щоб потім студент, коли він вже здобуде ці навики, він відпрацює ці гроші чи якось іншим чином. Тобто це повинно бути, все повинно бути пояснення. Все, що не зрозуміло відразу, ви повинні все це пояснити вашим letter of explanation. Може бути спонсором інші родичі, наприклад, дядя чи тьотя, чи може навіть крьосний може виступити спонсором, але все це ви повинні пояснити, хто ця людина, чому вона зацікавлена, щоб ваша дитина отримала цю освіту, чому вони платять за нею гроші або дають вам ці кошти. Це то, як ви можете сформувати ваш Proof of Funds. Якщо у вас залишились питання або ви зацікавлені в вступу до канадського вузу, звертайтесь до нас. Наша агенція надає безкоштовну консультацію по вступу. Ця консультація включає обговорювання, які admission requirements потрібні, які язикові тести ви потрібні здавати, чи ви не потрібні здавати, як ви будете сплачувати і так далі. І також наша агенція в цьому році ми даємо безкоштовний сервіс по admission в коледжі партнери нашої агенції. Ми маємо великий перелік, майже всі коледжі Онтаріо є нашими партнерами, тобто ми можемо вам допомогти пройти admission і отримати зарахування, тобто Letter of Acceptance в коледжі Онтаріо. Це можуть бути бакалаврські програми, чи Advanced диплом трьохрічний, чи це можуть бути дворічні програми. Тобто рівень програми і галузь, в якої студент буде навчатися, ми теж допомагаємо обрати на цих безкоштовних консультаціях і також робимо для вас цей сервіс безкоштовно. Сплачуєте ви тільки той збір, який потрібен в коледжі як admission fee. Деякі коледжі дають waiver, тобто їм не потрібно платити, але це винятково і це можна більше інформації дізнатися в нашій агенції, тобто ви можете контактувати. Ми залишимо деталі під цим відео, як можна до нас звернутися. Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисною, і якщо залишились запитання, ви можете звертатися до нас. На все добре.